Всім привіт! Вітаю вас на восьмому дні. Сьогодні я набагато активніша, набагато наповненіша і більше поспала. І сьогодні дуже цікава назва, і це день, коли ми будемо використовувати чарівний інгредієнт. Зачастую, як вже показала практика, скільки речей ми з вами пропускаємо і не дякуємо. І є один із найголовніших, що дозволяють нам проживати життя, це їжа і вода. Тому що якби не було їжі, то ми би просто чисто фізично не могли би існувати в цьому світі. Ну і вода, звичайно, навіть вона ще більш потрібніша, аніж їжа. І зачасту ми звикли, що їжа, вода – це настільки буденні речі, що нам, ну, немає тут нічого такого, менше їжі, більше, але вона завжди є. І я думаю, що багато хто вас це бачив, навіть у різних релігійних культурах, коли люди моляться перед тим, як почати їсти. Для чого це потрібно? Ми молитися з вами не будемо, але ми будемо дякувати за цю їжу. Ми будемо вкладати в неї енергію вдячності. І сьогодні у вас буде робота протягом дня, да, це важко, але я вам рекомендую це зробити, і ви побачите, як ви отримуєте насолоду. Особливо добре для тих, хто хоче схуднути, хто хоче бути здоровішим. Ця практика, вона допомагає насичувати їжу певною енергетикою, так само, як і вода. Я думаю, для вас не є секретом, що воду можна записувати різні, різну енергію на воду, да, і вона буде реагувати і давати те, що ви записуєте. Тому що навіть проводили дуже багато досліджень в плані того, як вода реагує на слова, і вже неодноразово доказано, що те, що ви даєте воді, так вона і розвивається. І якщо ми візьмемо два стакани з водою, один буде, ви будете кожного дня казати «я люблю тебе, я ціную, ти найкраща», і там кучу-кучу приємностей. І другий стакан, який ви будете матюкатись, який ви будете херити, який ви будете обзивати, то вода, де ви будете обзивати, вона покривається пліснявою сто разів швидше. Я особисто перевіряла е, цю теорію, і вона дійсно працює. Тому для того, щоб наш організм був здоровіший, насиченіший, щоб ми могли отримувати ще більше енергії від того, що ми вживаємо, вам потрібно сьогодні провести такий експеримент. Кожного разу, коли ви хочете щось з'їсти, вам потрібно на секундочку закрити очі і подякувати за цю їжу. Для, як там, завдання з зірочкою, найкраще, що ви можете в цей день зробити, подякувати не просто цій їжі за те, що вона є, а подякувати всім людям, які були в, які вам допомогли, щоб ця їжа у вас опинилася в желудку. Тобто, якщо ми беремо той самий хліб, ви можете виділити буквально декілька секунд і подякувати продавчині, яка вам його дала, подякувати а, тому, хто привіз хліб, подякувати тому, хто місив цей хліб, подякувати тому, хто пік цей хліб, подякувати тому, хто вирощував пшеницю. Це, звичайно, не треба кожному, кожному там так, дякую вантажнику, ні. Просто візьміть, закрийте очі, або, ну, можете з відкритими, окей, і на декілька секунд уявіть, яка кількість людей була задіяна в тому, щоб зараз ви змогли з'їсти е, цей шматок їжі. От просто на це секунда, навіть я зараз закриваю очі, і я бачу, як багато процесів і людей було задіяно, щоб я змогла щось сьогодні поїсти. Е, і просто свого серця пошліть їм велику силу вдячності. Ви будете це збільшувати. І взагалі основна задача на день, перед тим, як щось з'їсти і випити, відчути енергію вдячності. Те саме, що ви робили і до цього, але просто кожного разу, коли ви щось з'їли або хочете з'їсти і випити, хоча б на секундочку затримуйтесь і подякуйте. Я розумію, що з непривички ви будете забувати. І, наприклад, ви е, заговорилися з кимось, з'їли шматок їжі, да, жуєте і згадуєте, блін, треба було подякувати. Просто-напросто закрийте очі або там навіть з відкритими очима, поверніться в той момент, коли ви тільки кусали цей шматок їжі, і в тому моменті подякуйте за неї. Ви побачите, що в цей день, можливо, ви будете себе набагато краще почувати від з'їденої їжі і випитої води. І да, п'ємо каву, дякуємо, вода, чай, кава, будь-що, що ви будете пити, навіть сто грам, подякуйте за те, що зараз входить в ваш організм. Основна техніка полягає в цьому. Тому писати вам небагато, але тримати фокус на подяці протягом дня потрібно. Як у вас це програється, я не знаю. Я єдине, що по собі скажу, в такі дні, коли я робила, да, подяку їжі, тому що, звичайно, на постійній основі ми забуваємося, навіть я забуваюся. Але в ці дні, знаєте, от, грубо говоря, якби ви, ви з'їли чіпси в обичний день, ну, от буває там тяжкість в шлунку, ми щось не можемо, ну, прям не, не ок. А, то якщо ви перед тим, як з'їсти чіпси, подякуєте і відправите енергію вдячності в, в чіпси, ви побачите, що з'їсте, ви отримаєте задоволення, і ваш організм зовсім по-іншому буде на це реагувати. Тому завдання на сьогодні. Використовуємо чарівний інгредієнт для нашої їжі – це вдячність.
Рано прокинулись, написали десять подяк за те, що у вас є, те, що ви робите кожного дня. Протягом дня ви дякуєте за все, що маєте покласти собі в рот. Вода це чи їжа. Тобто кожного разу перед тим, як вкусити, випити, ви просто кажете секундочку дякую, цю енергію викликаєте в собі. Якщо ви забулися і вже почали їсти, поверніться думками в той момент, коли ви хоті-, вже мали почати їсти, да, і подякуйте в тому моменті за цю їжу. І останнє сьогодні коротко, і останнє перед сном ви берете камінчик, е, знаходите мінімум три подяки, що з вами відбулося протягом дня, і лягаєте спати. Вуаля! Я чекаю ваших коментарів, я чекаю, як у вас воно програється, який у вас зараз стан. Мені цікаво, у нас уже восьмий день, і ви б вже мали замітити, ну, якісь зміни хоча б в стані. Не обов'язково, що вони будуть в матерії, тому що, дивіться, а, ще хочу закрити одне питання, що в когось, в когось є більші результати, ви там читаєте коментарі, да, які мені пишуть, такі, а в мене немає, я, я нічого не відчуваю, нічого не відбувається. Перше, відбувається завжди щось. Просто ми не навчені бачити зміни. Повірте, завжди є зміни. І якщо ви а, нічого не замічаєте, попробуйте включити чуть-чуть більшого наглядача, наблюдателя, що з вами відбувається. А, почніть бачити, а, прям, а, додайте тоді, а, да, навіть в подяки додайте ще мілкіші подяки. Да? Дякую за те, що в мене є вії, і я можу моргати, понімаєте? Тобто мілкіші, тому що якщо ви не бачите змін, значить ще підсвідомість не переналаштована на те, щоб бачити хороші речі. Це нормально, не треба тут себе гризти. А, тому це нормально, що є в когось більші зміни, в когось взагалі їх немає, а в когось вони є, але незначні. Повірте, кожен із вас на рівному рівні розвитку, життєвого досвіду. Так само є люди, які постійно працюють над собою, да, саме над внутрішнім станом. Є люди, які тільки починають, є люди, в яких куча проблем, понімаєте, земних, який там духовний розвиток. Це є нормальним. Головне на цьому етапі не почати гризти себе і казати, ні, в мене не працює. У вас все працює. Просто дайте собі час і доробіть ці двадцять вісім днів. Цілую, люблю, обнімаю і до завтра.